Чернівецька правозахисна група вирішила реалізувати даний проект, щоб мати можливість оцінити ситуацію і покласти крапку в такій жахливій тенденції. Всі кандидати, всі політичні сили мали можливість зареєструватися. Експерта ми запросили з Києва для того, щоб уникнути, власне, можливості з боку кандидатів тиснути.
Сама по себе инструментальная детекция лжи – это как раз тот, наверное, первый этап, который поможет в перспективе, я так думаю, бороться с коррупцией во власти. Ви боїтеся, що після поліграфної перевірки вам перестануть довіряти?
Ні.
Від виборців ви приховуєте е, свої злочини в минулому?
Ні.
Від виборців ви приховуєте свої реальні цілі та мотиви, балотуючись, балотуючись депутатом до Верховної Ради?
Ні.
Ви незаконно зберігали зброю?
Ні.
Депутатом ви вважаєте для себе допустимим уклонятися від уплати е, податків?
Ні.
Депутатом ви вважаєте для себе допустимим взяти хабар грошима?
Ні.
Депутатом ви вважаєте для себе допустимим фізично дратися в парламенті?
Так.
Депутатом ви вважаєте для себе допустимим приймати участь у корупційних схемах?
Ні.
Депутатом для себе ви вважаєте допустимим працювати в парламенті тільки чесно?
Так.
Чому я вирішив пройти тест? Тому що в мене є досвід спілкування з колегами з правоохоронної системи, тобто і сам працював слідчим. І цей тест, поліграф, дає максимально чітку відповідь на відповіді людини, і тому, коли людина сюди прийшла, це вже дуже багато значить. Ну, просто я показав тим, що я не брешу, брехати не буду на будь-якій посаді, якій я б не був, чи будучи народним депутатом, я туди, туди йду світлою такою, скажімо так, справою, з думкою, що в нашій державі можна щось міняти, потрібно міняти.
Добре, еще ответьте на один вопрос. Как вы оцените свои шансы на победу в вашем выборочном окрузе?
У мене не шанс, у мене моя перемога, я виграю цей.
Я считаю, что если ничего в их жизни не изменится, если действительно они будут работать в команде точно с такими же э, своими единомышленниками, то я думаю, что Украину ждет будущее.